Всім привіт! Я знаю, давно на каналі вже не було жодних відео, хоча я обіцяла там взагалі до Різдва щось. Але, ну, знаєте, хоча я і сонечко, є один малесенький нюанс, що в мене теж немає світла. Але попри всі спроби ворога зруйнувати наше життя, я рада вітати вас на своєму каналі, який називається «Оксана малює зі спойлерами». І спойлер тут в тому, що я Оксана і я малюю. Як ви бачите з назви цього відео, я прийшла до вас не з пустими руками, <laughs> а з меню. Трилер, який вийшов в кінці минулого року, тож він зовсім-зовсім свіжий. Ну, я не бачу сенсу довго про щось говорити. Я думаю, що час вже приступити до цього смачненького меню. Та перед початком цього огляду і створення фанарту я б хотіла подякувати моїм двом патронесам. Дякую. Насправді, коли тебе підтримують, твою вільну творчість, це дуже-дуже окриляє і мотивує на створення <laughs> нового класного контенту. А головним спонсором цього відео я вважаю ЗСУ, тому що, знаєте, дякую, що я все ще жива. Тому обов'язково зазирніть в опис цього відео, там будуть посилання на донати, на збори волонтерів, яким я особисто довіряю. Дякую.
Фільм починається з того, як купка зарозумілих бовдурів і Аня Тейлор-Джой сідають на прогулочний катер і пливуть на маленький острів, де розташовується найексклюзивніший ресторан в світі, в якому готує легендарний шеф-кухар Юліан Словік. Аня грає Марго, супутницю багатія і справжнього фаната високої кухні Тайлера. Також ми бачимо колись популярного актора і його жінку, які більше зацікавлені з'ясовуванням стосунків і фінансових справ, ніж рестораном. Трійку хлопців з великого бізнесу, які працюють на власника цього супер-пупер закладу. Ще на острів припливли літнє подружжя, дуже багате і дуже втомлене всім на світі. І також присутні пані критикиня. Коротше, дуже прискіплива особа, пафосна, самозакохана. Вона все розбиває на молекули, досліджує кожну, вишукує приховані змісти, недоліки. Її нічим не здивуєш, не порадуєш. Ну, коротше, душніла ще та. Її супутником на острові є мужчинка Посіпака. Він теж має якесь відношення до ресторанного світу, але це не важливо, бо буквально все, що він робить, це підлабузничає критикині. На острові, крім ресторану, розташовані будинок шефа і житло персоналу.
Ну, як житло? Це якась казарма, причому не просто, а ніби з тоталітарної секти. Атмосферка там, що треба. Гостей тим часом розсаджують за столики і, до речі, трошки раніше з'ясувалося, що в Тайлера мала бути інша супутниця, і персонал робить з цього незадоволені пики такі, <laughs> ніби їм замість багатої відвідувачки привели помийчного пацюка в сукні. Коротше, не дуже клієнтоорієнтоване обслуговування. А ми нарешті бачимо шефа. Це суворий, моторошний чолов'яга. <laughs> Боже, як йому не бути моторошним? Його грає Волан-де-Морт, між іншим. І от настає час першої страви. Це амусбуш, ну, по-нашому закусончик. Тайлер вкидає думку про те, що кулінарія – це мистецтво, наближене до божественного, адже кухарі оперують матерію, яка дає життя. Буквально цитата.
Це на межі прірви, де і Бог промишляє.
Запам'ятайте, це дуже важливо для розуміння всього фільму. Момент подачі першої страви тим часом знаменується промовою шефа. Скорочено це було б «насолоджуйтесь», але в його пафосній версії він перелічує все, що вони сьогодні скуштують, і він просить їх про одне – не їсти, а смакувати. Тайлер потрапляє в немилість, до речі, до шефа майже одразу. Він не тільки фотографує нишком страви, що заборонено правилами ресторана і шеф-кухаря особисто, а ще й вумничає там щось Марго на вушко, при тому, що промова Словіка ще не закінчилась. В цілому, Тайлер поступово починає проявляти свої темні сторони. Він ставиться до Марго дуже зверхньо. Він начебто з одного боку обожнює шефа, мріє заслужити його симпатію, але сам при цьому не поважає правил, встановлених головним кухарем, і більше сконцентрований на задоволенні, яке приносить їжа. І от настає момент подачі нової страви. Це мав би бути хліб, але кухар відмовляє своїм гостям в цьому частуванні і подає їм спеції до хліба, але без хліба. Він обґрунтовує це тим, що хліб – це їжа простолюдинів, а його ж гості не простолюдини. Сам цей момент я вважаю переламним. Шеф Словік прям каже, що навіть Ісус вчив шанувати і молити про хліб. Тож виходить, що хліб – це милість, і сам відмовляє гостям в цій милості. Це та мить, коли остаточно стає ясно, що нічого приємного їх сьогодні не чекатиме. І знаєте що? Це помічає лише Марго. Її тривожить поведінка шефа і концепція цієї вечері взагалом. Само шеф-кухаря, до речі, також тривожить Марго, бо вона не їсть і обґрунтовує це тим, що дотримується його ж правила, яке він казав трошки раніше – не їсти.
Атмосфера між цими двома стає напруженою. А тим часом наступна страва, яку подали, це тако. Шеф для апетиту розказав, як в юності встромив ножиці в свого батю. Це саме по собі прекрасно, але далі гості помічають, що гравіровка на тортильях – це їхні маленькі та не дуже грішки секретики. Фотографії з коханками, наприклад, чи чеки, які доводять фінансові махінації та інше таке всяке. Знову ж, ця подія тривожить і обурює начебто всіх, але висловити своє незадоволення гучно наважиться лише Марго. Втім, їй теж це не вдається. Тайлер дуже грубо з нею говорить, змушує її замовчати і сидить, жре свою цю гріховну тортілью і лишається від страви в захваті. Ображена ж Марго виходить в туалет і там нишком палить сигаретку. В цей момент, коли вона бачить, як в сутінках співробітник несе крила янгола, я просто плачу від того, як багато кричущого символізму натикано в цьому кіно. Далі почнуться вже прям спойлерові спойлери, тож якщо ви вирішили все ж таки подивитися цей фільм самі і не хочете знати, що буде далі, промотуйте туди, де не буде качки-спойлерячки. Нам анонсують страву «Безлад». Юліан Словік викликає свого сушефа, каже, що той віддав все клієнтам ресторану, але так нікуди й не подів безлад, який неминуче перетворюється все навколо. Бо такі вже в них клієнти, скільки їм не дай, все буде мало, все буде не так. І через це сушеф бере і пускає собі кулю в рот. Поки він витікає на підлозі, підлеглі виносять страву, яку готував цей сушеф незадовго до того, як вбитися. Гості в шоці, розгублені, налякані, хтось ще досі самообманюється, що це лише частина шоу. Стариган, який намагався піти з ресторану разом з дружиною, відрубають палець на руці за спробу втечі. І от тепер вже остаточно всі навколо нажахані. Ну, крім ненажери Тайлера, до речі. А шеф запрошує Марго на кухню поговорити. Він каже, що вона псує вечерю. Ну, вона псує. Угу. Бо вона не схожа на інших гостей. І тому їй буде дано право обрати, померти їй серед гостей чи серед персоналу. Марго повертається в зал. Тайлер єдиний з апетитом їсть і зовсім не збентежений. Інші гості в шоці і роздумують, як врятуватися з цього божевілля. Тим часом подають чайок. І шеф розкриває концепт вечері, в якій всі стануть частинами меню.
Він зазначає, власне, що висока кухня на такому рівні ексклюзивності намагається задовольнити тих, кого задовольнити неможливо. Ну, коротше, дід образився. Далі він на очах присутніх вбиває власника ресторану, вдягненого в янгольські крила. І це, звісно, знову ж таки символізм. В Марго знову відбувається розмова з шефом сам на сам, вона намагається бути вічливою, але не дуже довго. І зізнається, що вона ескортниця. Шеф каже їй, що її місце однозначно серед персоналу. Вони начебто порозумілися, ну, подумаєш, всі умруть, пф, яка дрібничка. А гостей виводять на вулицю, бо настав час шостої страви, яка називається «Примха боса». Примха боса виражається в тому, що чоловікам дають фору в 40 секунд, і вони мають шанс добігти до лодки і звалити з острова. А жінок пригощають якоюсь черговою їжею, на яку, в принципі, всім вже пофіг. Ну, звісно, не Тайлеру. Він тусується під вікнами ресторану і заздрить. Втікати він, до речі, навіть і не намагався. Очікувано, ніхто не зміг втекти з острову, всіх зловили, останньому <laughs> навіть дали смаколик, якесь фаршироване яєчко. А тим часом настає черга нової страви. Та Словік раптово заявляє, що вони мають усунути проблему, і цією проблемою є Тайлер. Він відкриває цікавий факт, що Тайлер єдиний з гостей, хто знав, що на вечері всі помруть. І що коли напередодні вечері його кинула дівчина, він, знаючи, що без пари столики не бронюються, найняв ескортницю, тим самим привівши її на смерть, і все це заради своєї примхи пожерти. За всю цю гординю та егоїзм шеф ломає його психологічно і змушує вчинити самогубство. Це ще й подано все так, ніби це для Марго. А знаєш, що було б ще краще для Марго стара ти подошва кухонна? Відпустити її. Ну, коротше, шеф каже, що тепер вона частина команди, і він дає їй доручення принести інгредієнт з підсобного приміщення. Дівчина не втрачає цю можливість і, недовго думаючи, влізає в дім шефа, вбиває хостес, викликає берегову охорону через рацію і бачить в рамці фото з газети, де ще молодий і щасливий Словік готує чизбургери і явно нікого не планує вбивати. На жаль, берегова охорона, яка припливає, є лише черговим жорстоким жартом цієї пекельної команди кухарів. А сучасна версія Словіка дуже і дуже хоче всіх вбивати.
Починається підготовка до подачі десерту, фінальної страви, останньої для всіх. Розв'язка здається неминучою. І раптом Марго оголошує, що вона не задоволена меню і вечерею, і що вона не отримала ні задоволення, ні любові в стравах, і взагалі вона голодна. Тепер вже черга шефа офігівати, і він питає її, а що ж вона хоче? І розумничка намистинка Марго каже – чизбургер. Він готує його особисто, і коли бачить, як з апетитом вона це їсть, вперше за весь фільм виглядає задоволеним. Марго каже, що хоче забрати цю смакоту з собою, і шеф на подив відпускає її. Замовлення запаковують з собою, Марго без перешкод покидає ресторан і відпливає на катері від острова в той час, коли клієнти і гості ресторану, вже остаточно змирившись і, очевидно, спокійно сидять, коли їх наряджають зефірки і шоколад і підпалюють. Відкривають всі конфорки на газ, і ресторан робить страву «Кримський мост». Марго ж на катері їсть бургер, дивиться на вибух. Кінець. Отакий от фільм вийшов. Якщо ви його бачили і зрозуміли, це прекрасно. Не факт, що ми з вами зрозуміли його однаково. Якщо після перегляду цього кіно або ж мого відео у вас є питання, що це в біса було, це теж нормально. Меню однозначно грається в модний elevated horror, де за основний сюжет набагато важливіший підтекст. Це не фільм-атракціон, а фільм-загадка. Причому зазвичай, як знаєте, на тих клікбейтних сайтах, які вилазять в рекламі, щось типу тільки 2% людей зможуть вирішити це рівняння, і там типу 2 плюс 2. Прихований сенс сюжету – це все прекрасно, звісно, та символізм і відсилки до біблійного Бога так мені натерли очі при перегляді, що я інколи дуже сердилася від того, що мені не дають просто подивитися трешачок про те, як команда кухарів надихалася на кухні газом, перевтомилася, зробила колективний нервовий зрив і вирішила помститися поганим клієнтам. Та цей фільм, звісно ж, і не про це. Немає взагалі ніякого сенсу в тому, що такий великий колектив кухарів з блискучим майбутнім вирішив вбивати людей себе. Ну, це тому, що історія на цьому рівні, просто як історія, не працює. Тому що цей фільм про те, як сильно люди заколупали Бога, і він дійшов до ручки і екзистенціальної кризи. Дивіться самі, на початку Тайлер каже, що кулінарія такого високого рівня – це божественний рівень, це промисел Бога. І шеф якраз і є його уособленням. Він створив Найпрекрасніше, що міг, і все це дав людям. Сам Тайлер – це перша людина, Адам. Я б навіть сказала, що він уособлення чогось такого патріархального, але тоді вийде, що Марго має виступати його дуальністю, і хоча я таки справді думаю, я в цей бік не копатиму, ні-ні. А отже, Тайлер в нас Адам. Він любить все, що дає йому Бог, він також мріє заслужити любов і навіть повагу, але при цьому не поважає його закони і правила, не зважає на свої дрібні порушення, виправдовує себе безмежною любов'ю, але насправді він любить тільки насолоди і привілеї. Він зовсім не помічає, як його поведінка бісить того, хто ці насолоди дав. Критикеса – це уособлення церкви, бо нам прям фактично кажуть, що вона винайшла шефа. Ну і тому, що вона все перекручує так, як їй зручно. Літня пара – це християни вихідного дня, вони не погані, не хороші, ну таке, коротше, собі щось там, начебто шанують Бога, але нічого не розуміють. Актор з коханкою – це, я так розумію, банальні дрібненькі грішники, айтішники, ці офісники якісь, це правителі і атеїсти, все в одному. Сушеф, звісно, це Ісус, це було прям, ну, дуже кричуще. Власник ресторану в крилах – це і сатана, і смерть божественного, все водночас. І навіть страви вказують на історію людства за книгою буття. Гостям подають молоко, як зародження життя, потім океан, як початок світу. Ми бачимо відсутність хліба як гнів Божий, і тако з гріховними тортилями це тому, що там, де люди, там гріхи. Далі сушеф робить просто велетенську відсилку до Ісуса. Потім у нас йде примха боса, шняга Тайлера і апокаліптичний десертик. І все це, типу, як те, що коїться вже після подій Нового Заповіту і оці всі гайки, в яких ми живемо. І Марго виживає виключно тому, що вона буквально виконує прохання Бога, дослуховується до нього і, найголовніше, цінує і використовує його дари за призначенням. В даному контексті вшановує бургер. В гонитві за ідеалами і вдовільненням его всі і клієнти, і персонал кухні втратили зв'язок з реальним сенсом речей. А Марго про нього нагадала. Ось так. Ну, а ще можна трактувати цей фільм як відповідь на Рататуя, де пацючонок Ремі вирішує не вдовільняти смак критика, а вбити його. І тоді в нас сушеф – це, власне, і є пацючок.
Але бачите, в тому і проблема цього фільму, що він не сильно тримається купи, як просто логічна історія. Надто вже багато питань виникає при його перегляді. Він працює лише як фільм-метафора. Ну, то я думаю, що в принципі зрозуміло, що мені фільм сподобався, але я також бачу всі його проблеми. В мене вийшов ось такий фанарт. Я зобразила Аню Тейлор-Джой з бургером. І причина того, що це відео взагалі з'явилося, звісно, те, що я до біса люблю малювати їжу. А, ну і розумничати теж люблю, да. <laughs> Це очевидно, я ще та душніла.
Ось такий він фільм «Меню». Мої враження від нього дуже змішані. Мою трактовку цього фільму ви вже почули. Я маю зізнатися, що в принципі в більшості фільмів і творів є відсилки на біблійські сюжети, інколи на біблійського бога. Але мушу зізнатися, я давно не бачила, щоб цей символізм пхали тобі прямо в лице. І, звісно, ніхто не змушує трактувати вас цю стрічку так, як це зробила я. Ви можете навіть подивитися це кіно і поділитися своїми враженнями від нього, розказати, які думки у вас виникли при перегляді. Можливо, ви взагалі побачили там зовсім інший зміст, сенс. Можливо, ви побачили в цьому відсилку на екологічну ситуацію в світі і на те, що нам скоро всім гайки, бо ми розлютили матінку природу. Я не знаю, мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Що ж, на цьому в мене все. Я постараюсь випускати відео настільки часто, наскільки це буде можливо, тому що, нагадую, в нас поруч країна-терорист, ми сидимо без світла, багато хто з нас бачить його пару разів на добу, і це вже розкіш. Тому відео будуть виходити як попало. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви поставили вподобайку і написали коментар, то ви взагалі найкращі глядачі на Ютубі. Просто best of the best. До речі, якщо ви не зрозуміли, то мій макіяж сьогодні – це теж символізм. Ну, типу, небо. На небі Бог. Що ж, в мене... Що ж, на цьому... Точно, що ж, на цьому в мене все. <laughs>